Друзі, вітаю! Сили оборони України атакували базу в Адигеї, аеродром точніше, а в Краснодарському краї знищили запаси російських шахедів, що значно допоможе Україні. Далі Зеленський розкрив перший пункт свого плану, а Рада ЄС домовилася все ж таки виділити Україні кредит в 35 мільярдів євро. Хоч Угорщина й заважала, пішли на фінішну пряму. Яка подальша процедура, коли гроші будуть в Україні? Ну і зрозуміло, що ще кілька новин, скільки українці зможуть протриматися в Курській області, а також Макрон, який показав, як тренується українська бригада, названа в честь нашого, скажімо так, спільного історичного минулого Анна Дикіїв. Скільки вже відтренували французи наших військових, скільки вже навчили, а скільки зараз навчається, давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. І давайте розпочнемо сьогодні з нового збору. Збір прекрасний. Ми купуємо три безпілотники Рубака, які полетять на відстань до 700 кілометрів. Це на прохання ГУРу, але є один маленький секретик, як вам я вже казав. Замість 2 мільйонів гривень, як минулого разу, ми будемо збирати мільйон, а ще 1 мільйон виробники Рубаки, прекрасні хлопці та дівчата, патріоти, люди, які дуже люблять свою батьківщину, готові докласти від себе. Тобто один донатик буде від нас, другий донатик буде від них, за що ми їм і дякуємо. Але треба, проблема все рівно залишається, щоб отримати другий мільйон, треба зібрати перший мільйон. Ну, от, тому давайте зараз включимось. Ми супер швидко зібрали 2 дні тому на дрони-бомбери для третьої штурмової. Зараз якраз таки для ГУРу. Ну, от, зберемо ще на 3 рубаки. Ну, ви знаєте, що є <laughs> домовленість, що, типу, ми не стріляємо з якогось моменту по російських нафтових базах, а вони не стріляють по енергетиці. Тому треба поспішити, бо в якийсь момент американці скажуть, все, типу, тепер остаточно заборонено. Тому треба встигнути знищити якомога більше. Тому підпишіться, зробіть донати, ми з вами починаємо. Українські БПЛА атакували військовий аеродром у російській Адигеї. Це прекрасна новина, тому що вони це зробили сьогодні вночі. Безпілотники летіли на аеродром Ханська в Республіці Адигея. Про це повідомляють російські місцеві телеграм-канали, фіксують пожежі, літовище зараз якраз <laughs> зайнято гасінням. Схожа історія відбувається і в Краснодарському краї. Уже багатостраждальний Пункт Октябрьська, який зберігав надзвичайно велику кількість шахедів. От, говорять, що там було 400 до півтисячі дронів. От, ну і, власне, за результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне влучання в ціль. На території об'єкта була вторинна детонація. Ну, одним словом, все воно пішло в повітря. Ну, мені здається, що якраз таки донати того і варті, щоб день починати з таких прекрасних новин. А ще прекрасні новини нам прислали від Урсули фон дер Ляєн. Рада ЄС досягла згоди надання Україні пакету макрофінансової допомоги 35 мільярдів євро. Це кредит, який йде від G7, Штати ще від себе докладуть, ну і сумарно буде 50 мільярдів доларів. Є один маленький пунктик, який, власне, добилась Угорщина. Зняли блокування Угорщини, але є одна проблема. Сполучені Штати просили збільшити механізм накладання санкцій на Росію, щоб він був максимально довгий. А Європейський Союз спочатку не дуже це хотів робити, особливо в обличчі Угорщини, Словаччини і ще деяких країн, мовляв, типу, ну а якщо війна завтра закінчиться, то одразу й знімемо. Ну, не так просто, через те, що цей кредит треба погасити не пізніше, ніж 45 років, а як це дуже часто буває в фінансових структурах. Якщо не пізніше, то, в принципі, і раніше теж вони його не чекають. Відповідно, і раніше знімати санкції не треба. Штати хочуть тримати такого потужного батога, щоб бити Росію кожен раз, коли вона буде намагатись підняти голову. Ну і, власне, крім цього, ну, типу, сказали, окей, вже зараз цього не буде, Угорщина була проти, її умова зняття вето була якраз саме ця умова, далі воно піде на Європейський парламент, там проголосують, і далі по вертикалі всі сказали, якщо Європарламент не вносить правок, і те, що прислала Рада ЄС, ми готові підхвачувати і запускати далі. Одним словом, гроші мають бути в Україні не пізніше кінця 2024 року. Насправді не так <laughs> багато вже й залишилось до кінця року. Це макрофін, це потужні гроші, великі гроші, знаючи, що вони точно будуть, ми вже зараз можемо щось, що розраховували по одним статтям, трошки вже гратися, балансувати по бюджету, бо ви знаєте, що з бюджетом не все так просто, зверстаний він на півроку. Ну, тому що розуміння великих надходжень на момент верстки його ще не було, депутати над цим працюють. От, і бюджетний комітет над цим працює, Мінфін над цим працює. Ну, але гроші треба, щоб допомогли збирати по всьому світу. Але гроші теж мають свої політичні маркування, не просто так. От, і є до нас певні фінансові, точніше не так, фінансові стимули на політичні вимоги. Насправді вимоги там не є суровими, вони не є антиукраїнськими, там все нормально. Ну, наприклад, європейці кажуть, є Рахункова палата. Друзі, це Компанія, чи так, це <laughs> державний офіс, який дивиться, де вкрали, де не вкрали. Вони кажуть, поставте чесну людину. Ні, ми не просимо, щоб він був там, умовно, французом, німцем, британцем, американцем. Ні, вашого. Але давайте візьмемо конкурс, виберемо нормального. Не з ваших там партійців з Хмельницької області, да? <laughs> Чи з БПП з цієї самої області, а от нормальних. Або, наприклад, на митницю поставимо того, хто не буде сумки, точніше, вертольоти і бусики з кешем, возити наверх. Типу, давайте запустимо там, де у вас є свої гроші, ми вам 30 мільярдів і так зробимо за рік-два ваших надходжень, зверху до наших 35, кажуть європейці. Ну, у нас кажуть, ні, типу, щось ви таке дурне пропонуєте, <laughs> не треба нам ваші гроші. Ну, окей, гроші беруть, але поки що умови виконувати не спішать. Є такий Ukraine Facility, викладені, це фонд допомоги від ЄС. І, власне, є Ukrainian Plan, план реформ, який Україна пообіцяла виконувати. Я говорю, поки що ніхто не спішить його виконувати, гроші і так ідуть. Ну, от, тому нема дурних в Україні, щоб виконувати щось раніше, ніж того попросили. Україна може залишатися в Курську ще кілька місяців мінімум, про це пише Bloomberg, і, власне, може стати Курська область розмінною монетою. Хай пробачать нас курчата, да, будемо <laughs> міняти вас на Крим, Донбас і інші наші українські рідні областя, і колись повернемося вас визволим, коли Росія буде звільнятися, а зараз, скажімо так, да, цинічний план, будемо вас обмінювати. І курчата де все-таки більш за все повернеться в Російську Федерацію. Блумберг каже, що можливості в Україні є, тримати можуть, і кажуть, кілька місяців мінімум, а якщо треба, то і довше. Тому що на Заході теж багато було розмов, що типу, що з цим Курськом робити, Україна не втримає. І йшов перший місяць, йшов другий місяць, йшов третій місяць, ну, українці тримали, тримали і тримали. Росія не може нас звідти вибити, тому говорить, що дійсно це буде розмінна монета. Так як свого часу придумала киянка Голда Меїр, коли воювала з арабами, захватила собі кусок Синаю, а потім повертала свої кібуци, віддаючи їм їхні території. Ну, але теж Блумберг говорить, що чекають від України певної гнучкості в переговорах. От, і, власне, чекають, щоб вже закрутився сам переговорний трек. Бо Зеленський приїхав на Балкани, він зараз в Хорватії, прекрасний частина світу, там, значить, дуже багато наших братів-слов'ян, дуже багато обмінів людьми на цих територіях історично тисячами років відбувалося, від білих хорватів до українських націоналістів, яким доводилось потім тікати зі своїх територій. Вони дуже часто жили на Балканах, тому багато що у нас там зв'язує.
От. І поїхали туди, і Зеленський там багато чого виступав, говорив, але там розсекретив перший пункт свого плану. Ну от, Захід хотів гнучкості, тепер ми чекаємо гнучкості і від Заходу. Ставайте на шпагат, любі друзі, ми хочемо в НАТО, сказав Зеленський. І це є перший пункт його мирного плану, точніше навіть не мирного плану, плану перемоги. Мені здається, що повний вступ України в НАТО – це і є перемога. Тому, скажімо так, не дурна людина помагала писати Зеленському цей план. От єдине, залишилось найменше підпис британської королеви та, власне, сам вступ до НАТО. Ну, тримаємо пальці. Ну, ми всі хочемо, щоб це сталося, тому що це, в першу чергу, безпека. І для НАТО, до речі, і для нас. Да, ризики десь, температура по палаті підніметься, але стратегічно виграють усі. Ну і, власне, всі чекають, коли Джо Байден приїде на саміт, тому що ураган зараз тримає його вдома, треба бути своєю країною, пережити цей ураган. Ви знаєте, що найсильніший ураган за 100 років. Ну, от він зараз іде по Флориді. Багато хто з екологів говорить, що так, це саме через збільшення викидів, саме через потепління на планеті і, власне, йде дуже потужний удар по штату Флорида. Ну, власне, молитви українців разом з американцями, щоб все пройшло нормально, щоб якомога менше шкоди він приніс. Ну, от, з іншої сторони, щоб Байден в тому числі швидше приїхав і ми змогли запустити ці переговорні процеси і вступ у НАТО, і, власне, домовленості щодо підтримки України і якраз таки тиску на Росію і пошук, ну, знову ж таки, переможного для України рішення. Тим часом інший ураган, російський Міг-31К, це російський літак, який стріляє ракетами «Кинжал» і здатен запускати ракети на 2000 кілометрів. За півтора роки вперше з'явився в Білорусі. Тому північні області України, але й не тільки північні області, враховуючи, що він на 2000 кілометрів стріляє, ми зараз розуміємо, що з'явилися додаткові ризики небезпеки. Ми це враховуємо. Зима вже скоро, зима наближається, тому Росія підтягує свою фашистську техніку для того, щоб нас намагатись залякати і, знову ж таки, щоб завдавати ударів по нашій інфраструктурі. Будуть стріляти кінжалами. Ну, ми до цього готуємося. І Еммануель Макрон, до нього приїхав в гості міністр оборони України Рустем Умеров, повіз його на схід Франції, щоб показати Гранд-Ест, є таке містечко, а, власне, щоб показати, як тренуються наші бригади, і, власне, показав бригаду суперкрасивою, романтичною, глибокою україно-французькою назвою, яка називається Анна Київська. Пам'ятаєте, саме та Анна Київська, яку Путін намагався назвати Анна Дерус. Ніяка вона не Дерус, вона Київська, і це прекрасно. Уже підготували 15 тисяч, зараз ще готують 2300 бійців по повній програмі допомагають, всі види навчань, не жаліють французької техніки, не жаліють французьких снарядів, максимально готують наших бійців. Ось така, друзі, інформація, оперативна інформація з самого ранку, щоб ви були в курсі усіх справ. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, вподобайку, зробіть донат. Три прекрасних Deep Strike, їх називають БПЛА, це рубаки. Повірте, справжні рубаки дійсно потужні, але найпрекрасніше те, що виробник бере з нами участь в цьому зборі і 1 мільйон закладає від себе. Ну і, друзі, у мене одне дуже просте запитання. Коли буде Байден? Я думаю, що скоро, але чи запуститься процес вступу у НАТО і чи, власне, зможуть досягти угоди саме при Байдені? Залишилось реально кілька місяців Байдена на посаді. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хочу побажати вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!